На сцені Палацу культури «Мистецький» номер «Жуки». Серед учасників та учасниць також і п'ятирічна вокалістка Єва. На репетиції дівчинка приходить ось вже рік, адже почала співати чи не раніше, ніж почала розмовляти. В планах і надалі творчо розвиватися, аби поступово крокувати до виступів на великій сцені. І «Нотка» – це багаторічний знак якості, який допомагає втілювати ці плани в життя.
Велику частину займає у нас нотка нашого життя. Ми тут проводимо і дні, і ночі, але найголовніше, що це дитині подобається. Наше завдання батьків – це привести, щоб у них все було, гарні костюми, тому що дитина сама туди біжить, тому ми маємо відповідати цьому. Ось. Життя, ну, їй, головне, що їй подобається. Вона сюди з посмішкою йде, звідси з посмішкою виходить, тому я задоволена.
Історія колективу «Нотка» вже має в своєму послужному списку 44 роки. Наступного року, на 45-й день народження, планують провести святковий концерт із кращими номерами за всі роки свого існування. Навіть в ці складні для країни часи вихованці «Нотки» завойовують призові місця. Із останніх здобутків – успішні виступи у Франції, про що свідчать відповідні сертифікати лауреатів. Глядачі в залі побачили наживо дійсно унікальне шоу, адже вперше за досить тривалий час «Нотка» на сцені вперше виступила.
А це наш перший концерт після довгої перерви. Це новий состав нотки. Це діточки 3,5-8 рочків. І отака буде у нас спроба, перша спроба. Тому будемо дивувати своїми талантами, своїми зірками і вокальні, і вокально-танцювальні, і танцювальні номери. Це буде шоу-програма.
Всього на сцені мистецького юні артисти та артистки віком від 3,5 до 8 років продемонстрували свої таланти, вміння та підготовку як в сольних, так і групових номерах. І хоча вік виконавців ну дуже маленький, але їх творчий потенціал величезний. І «Нотка» допомагає в повній мірі його розкрити. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.